Привіт, привіт усім. У нас вже трохи дощ перейшов. Пішов в ту сторону, де зелений ліс, а догори сіре все. Зараз переверну камеру, покажу краще. Але падав, падав, друзі, такий дощ. На обід падав, а зараз маємо вже коло четвертої. Зараз нормально вляв. То й дощику треба. Та й дощику треба. Бо земля така суха страшне. Кинули в землю, посадили, але воно ще навіть не думає нічого вилазити. В тих грудах, в тому суші. Тато, привітайся. А ми що? Ми зібралися, сьогодні неділька, нічого такого не робили. Ну як, молочко переробили, правда, бо мали багато молока. Але зараз машина велика переїде. Мали відро солодкого молока, перегнала на сметанку, і два відра мала кислого, зробила сир. Ну, куди без того, друзі? Без того нікуди, ти мусиш то робити. Господарку обійти, їсти зварити. Та й вже зараз після обіду то трохи зібралися, їдемо, кави вип'ємо, трохи відпочинемо. Дивіться, який контраст. Темно-сіре, або навіть можна сказати таке синє і ліс зелений, але класно вже. Добре, ми їдемо. То заїхали теж, чорна-чорна хмара впереді нас. Так, ми приїхали на локацію монастир. Ми тут завжди їздимо, часто. Цукерочки Ліщина, кавуся. Я навіть сьогодні взяла велику путню собі. І зараз, друзі, вип'ємо тут кави. Я вам зараз покажу, який тут дощ пройшов. Навіть не то, що дощ, навіть з градом пройшов. Бо в нас, от де Теребовля, трохи впадав, ну, де я вам показувала на початку відео. А тут то взагалі таке наробило страшне. Зараз покажу. Ото в нас такий град був.
І добряче вляло там, бачите? То всі городи позатоплювало. Коротше, фест пішло. Угу. Бачите, що наробило. Я щось думала, що це в нас в більшості так нормально впало. Ні. Тут ми від'їхали раптом два села і бачите. Ще буде, кажуть, похлеще, ніж в нас. Ну. Град, град. Ми навіть сюди під'їжджали. Як сюди до гори під'їжджали, то вже було видно, що, напевно, падав град. Через те, що дерева, гілки дерев дуже багато попадали на дорогу. А в нас що? У нас тільки попадало, попадало, то й все, воно пішло далі, бачите, на сусідні села. Так буває. Так буває, друзі. Ось наш монастир, ми все приїжджаємо сюди. Артура тут випускний був, ну, вірніше, не випускний, а вручення атестатів, хто пам'ятає. Гарна тут місцевість. Деколи приїжджаємо. Або неділя, або якісь свята. Ми сюди приїжджаємо помилуватися прекрасною природою, випити кави. Ось так. Ну, місцевість тут дійсно гарна. Фотосесії молодята роблять. А, друзі, дивіться, вся та хмара. О, там блиснуло. Вся та хмара пішла далі. Хоч би не наробило далі біди. Друзі, подивіться, що робиться. Це все град. Бачите, що наробило, як намололо. І що наробило людям біди. Ого. Нині неділя, люди шуфлями то все вигортають. Йой-йой, що робиться? Це в нас ще по-божому, ні? Трошки по... Дивіться, що робиться, капець.
Річка.
А ми проїдемо тут, почекай. Дивіться. Це дорога, щоб ви розуміли. Йой-йой. Поля, все. Йой-йой-йой. Ото наробило. Тут фест, десь все попри край, це все град стоїть. Фест. Швидка навіть не може проїхати, в другий бік їде. Певно, ми не проїдемо. Ну давай розвертаємося, їдемо назад.
Замість дороги річка.
Ну. Це ми зібралися трошки проїхатися довкола. Все, вертаємося назад. Через той швидка вернулася в другий бік. А де хлопці щось ризикують, я не знаю.
Ми не поїдемо. Потім треба буде, щоб нас тягнули. <laughs> Ні. Їдемо назад. Ото проїхалися, називається. Дерева поламало, листя посікло. Коротше, ми ще по-божому. І ми раптом, ну, в двох селах звідси. Взагалі недалеко.
4 кілометри.
Ну, нас попадало трохи по цей і все. А тут, диви, що людям наробили. Люди всі шуфлями, ну тут через село ми їдемо. Всі відмітають, а урожаю то взагалі нема мови про урожай. Дивіться, що на полях, все стоїть. Це. Все стоїть вода. О, прошу дуже. Переїжджаємо через річку, щоб не змило нас. А це все змісило. То все з полів, певно, то змісило, ні? Аж скільки людей. Всі горнуть, всі щось рятують, але що, воно все йде на городи. Страшне. Шкода, шкода урожаю, шкода людської праці. Ото ми, друзі, заїхали в Теребовлю порівняти. Десь не десь потічок, тротуари вже підсохли. Через два села раптом яка біда в людей. Отак буває, і навіть не здається. Ну, тут щось теж люди поправляють, бачиш, як по дорозі йшло. Ну, де щебйонка вимило. Але в загальному ще, слава Богу, дякуємо. Ну, трошки є щебйонки, трошки йшло згори. Але ми ще дякуємо Богу, що нас не зачепило. А людям, бачите, що понаробляло. Отак. Ось, друзі, така в нас сьогодні була мандрівка. Чоловік пішов ще в магазин. Я його почекаю. Ось таку мали сьогодні мандрівку. Хотіли поїздити трошки, ну випили кави, хотіли трошки поїздити, подивитися, подивилися. Подивилися, що фест людям наробило біди. Той град і та погода. А ще так, знаєте, ми так сьогодні собі сидимо на дворі з чоловіком на гойдалці, і так воно блискає, десь так минає нас. Блискає так, так тепленько. Я кажу, така якась незвична погода, а воно ото вся буря, та, що мала, минула нас, трошки там дощик покрапів, і собі пішов. І пішов на сусідні села і наробив людям біди.
Ото ми проїжджали, люди цілими сім'ями, родинами, певно, я не знаю, тими лопатами горнули, ото все. А воно особливо, знаєте як? От, наприклад, якщо з вулички, вуличка вверху є, тут дорога, і воно то все, що йшло, ті всі каміння, то все йшло на дорогу, а тоді з тієї дороги, де далі попри хати, то все людям в город, на подвір'я, то все тягнуло каміння разом з тим снігом, з тим градом, разом з тим листям і тими деревами, тим всім тягнуло, коротше, фест. Фест наробило людям біди. Так буває, ну що ти зробиш? Особливо, знаєте, як обідно, посадив, вже починає щось там зійшло, ну той град побив, впав, і рахуйте, то все, що посадження, воно все в болоті, воно все треба наново, певно, пересаджувати. Та шкода, шкода, бо це людська праця. Отак, друзі, що ми варта? Ми нічого не варта. Знаєте, як так Бог покерує, і в будь-який момент всі наші якісь здобутки, всі наші якісь старання, отако раз і нема. Чоловік купив водички мінеральної. Їдемо додому. Все, якийсь такий не дуже веселий ролик, ну таке маємо. Проїхали, подивилися, вам показали, не дуже приємного. Так що молимося, просимо Бога, щоб було краще. Надіємося на краще. Все. На сьогодні усім па-па. Тат.
Па-па.
Па-па, друзі.